Рік тому життя Валерія Заболотного обірвала куля ворожого снайпера, а нині рідні здійснюють мрію захисника. Перебуваючи на фронті, Валерій казав, потрібне авто для підрозділу. Але втілити бажання за життя захисника, на жаль, не вдалося.
Коли він ще служив, він завжди з ним, коли розмовляв по телефону, ви самі знаєте, що на фронті з машинами проблеми. Він завжди мене казав, от би нам би машину, хорошу машину сюди, от би мені, щоб я мав би чим їхати, бо стається так, що буває в полі глохнемо під дронами і не знаємо, чи виживемо, чи ні. Я йому пообіцяв, що Валер, я знайду машину, я тобі її передам, ще при його житті. Але, на жаль, сталося так, що я не встиг йому її передати, але я обіцянку дотримав.
Валерій доєднався до лав війська у 2023-му. Добровільно пішов захищати Україну у складі штурмового батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцини. Він отримав позивний «Скіф». На позашляховику символічно встановили такий номерний знак.
Коли тільки Валерік загинув, ми його похоронили, і Ярослав сказав, що мама, я з вами зроблю так, що покличемо, позвемо хлопців до нього на могилу і назад їх повезе сам Скіф.
Прапора поліції і пожежний рятувальник. Пройде, дали раз обстановку, років 10-15 пройде, тому забудуть, будь-яка політична сила нормальна з'явиться, скаже, блін, реванш, треба забрати своє. Як можна забрати своє? Та 70-80%
Я кажу, це як понімати? Ну, побачимо.
вернути своє, бо воно ж реально твоє.
І так ми і зробили.
Родина придбала позашляховик за власні кошти. Таким чином хотіла увіковічнити пам'ять героя. Вже незабаром авто використовуватимуть у виконанні бойових завдань.
І сьогодні ми його так символічно вшановуємо. Ми бачимо, що він посеред нас. Ми дякуємо родині за таку суттєву і велику підтримку української армії, як ось цей автомобіль, який вже завтра буде виконувати задачі.
До ініціативи вирішили долучитися й представники місцевої влади. Тому разом із авто бригада отримує генератор, FPV-дрони та безпілотник із назвою «Матрас 4Т».
Це унікальний випадок, коли родина продовжує допомагати тим побратимам, з якими воював Валерій. Ми, звичайно, знову ж таки долучилися до допомоги Карпатській Січі. Сьогодні передаємо генератори, FPV-шки 10-дюймові, передаємо матрас 4Т. Знаємо, що ці хлопці вміють якісно працювати. Знаємо, що завдяки цій техніці буде знищена якась частина москалоти, яка прийшла на нашу землю.
Попри біль втрати, сім'я Заболотних продовжує підтримувати воїнів. Це свідчить лише про одне – українці – незламна нація. Попри горе, ми продовжуємо боротися та допомагати, аби наблизити довгоочікуваний мир. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».